Привіт, друзі! Ми сьогодні в Sinsay будемо робити відеоогляд товарів для дому.
Тепер я йду в цей відділ. Що ми тут бачимо? Є на сіль, перець. Ці сто вісімдесят дев'ять, ці сто вісімдесят дев'ять. Є ось такі по сімдесят дев'ять, такі по сімдесят дев'ять. Є ось такі. Це млин. Всього сімдесят дев'ять. Ось зараз дістану. сто дев'ятнадцять. Це такі кролики на яйця по сто сорок дев'ять. Що тут ще є? Хотіла вам показати такі білі банки. Великі. По триста тридцять дев'ять. Можете собі придбати для чогось. Я собі вже придбала. З білою кришкою. Є ж тут такі ємності для зберігання. Бачите, така цікава, двісті тридцять дев'ять гривень. Теж біла, з цибулею. Ось такий чайник. Раджу придбати, маю такий, задоволена. триста сорок дев'ять. І ось такі ємності для зберігання по сто вісімдесят дев'ять. Ось такі ємності для зберігання сто сорок дев'ять. Така ємність для зберігання сто шістдесят дев'ять. Зелена для зберігання з кришечкою. Ось такі ємності по триста сорок дев'ять для напоїв. Такі по сто дев'ятнадцять.
Є таке на вино по сто дев'ятнадцять. Ось таке на пляцки по сто шістдесят дев'ять.
Ось ці чотириста п'ятдесят дев'ять.
Ці двісті шістдесят дев'ять. І ця термокружка двісті шістдесят дев'ять. Бачите, такі по сто вісімдесят дев'ять на акції підставки для кухні. Є ще такі по триста тридцять дев'ять, три штуки. Тут для приправ сто сорок дев'ять гривень, чотири штуки. двісті дев'ятнадцять, три штуки. І підсвічники дві штуки, всього-навсього сімдесят дев'ять гривень. Ось такі воно. Є ось такі чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось так вони виглядають. сто вісімдесят дев'ять. Таця для сервірування. Є ось такі, дивіться, цікаві. триста тридцять дев'ять. Ну і полиці по двісті шістдесят дев'ять. Такі полички для кухні. Є ось такі триста вісімдесят дев'ять. Це на хліб триста вісімдесят дев'ять. Пляшечки коричневі для олії по сто сорок дев'ять. Тут, бачите, такі по сто сорок дев'ять декоративні тарілки. Ось така двісті шістдесят дев'ять. Ці ємності для зберігання по двісті дев'ятнадцять. Такі різнокольорові по сто шістдесят дев'ять. Це сто шістдесят дев'ять. Що таке? На чай є ось таке біла коробочка, має стільки відділів, двісті шістдесят дев'ять. Є в такому кольорі.
триста тридцять дев'ять. Є ось така зелена з кришечкою. Це для олії. Знову ж таки, коричневі по сто сорок дев'ять. Є ось такі ємності сто шістдесят дев'ять гривень, три штуки. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Будете бачити ще більше цікавих оглядів. Тут є ще для випічки такі різні формочки для печива. сто сорок дев'ять. Ось ці. Це сто дев'ятнадцять. Така щітка для уборки. Для випічки. Силіконові форми по сто сорок дев'ять. двадцять дев'ять гривень. Кухонний інструмент такий. Ось такий двадцять дев'ять гривень. Є ось такі формочки по сто дев'ятнадцять. Це всього-навсього сорок дев'ять гривень для випічки. Є ось такі по двісті шістдесят дев'ять форми. Така форма сто сорок дев'ять, погодьтеся, ціна вигідна. По п'ятдесят дев'ять гривень для випічки всього-навсього. Дві штуки. Такі формочки. Є ось такі сто дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять. Ну і такі двісті дев'ятнадцять, там таких чотири штуки. Є ось такі ємності по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Досить об'ємні. Коробка для, ось така для зберігання. Є у двох кольорах. Мірні стакани сто шістдесят дев'ять. Є ось такі шістсот п'ятдесят дев'ять, це сушилка для посуду шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Є такі по двісті вісімдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят дев'ять гривень це. Такий ми сьогодні зробили відеоогляд. Дякую за увагу. До нових зустрічей.